Зараз не час для святкувань і відзначень, тому що в державі відбувається війна, гине багато. Кожен день гинуть люди. Серед спортсменів також багато сьогодні воюють в АТО, багато постраждалих, поранених. Не збираються відмовлятися від нагородження кращих спортсменів області у місцевому відділенні Національного олімпійського комітету України. Його представники запевняють, що для спортсменів, які займаються олімпійськими видами спорту, отримувати нагороди завжди справа приємна та корисна. Вони завжди горді, коли їх нагороджуються. Чим більше ти світишся на ранах, є можливість і перевернути те. Певних спонсорів до себе меценатів, які підтримують і хочуть підтримати той чи інший вид спорту, рішення щодо нагородження кращих спортсменів та тренерів з олімпійських видів спорту прийняли під час засідання виконкому Хмельницького обласного відділення науку. За їхньою версією найкращою спортсменкою області стала Нетішинська фехтувальниця Галина Пундик, яка цьогоріч стала бронзовою призеркою чемпіонатів світу та Європи з фехтування на шаблях в команді серед жінок у складі збірної команди України. Якщо взяти по показник. На міжнародній арені, то вона була краща серед фехтувальниць і краще, будемо говорити, серед жінок, які виступали за нашу область. І Безпосередньо ця спортсменка виросла в нашій області, готувалася. Вона є олімпійською чемпіонкою 2008 року. Не було цьогоріч тріумфаторів і серед чоловіків. Краще результат за версією ноку показав 19-річний висловальник Павло Алтухов, який посів 4 і п'яте місце серед чоловіків на чемпіонаті світу. Він також був бронзовим призером молодіжного до 23 років чемпіонату. П'ятій четверті місця він здобував на чемпіонату світу на класичних дистанціях 500 і 1000 метрів. Саме ці дистанції. Є кавриця олімпійськими видами, тому йому б віддавалась перевага над іншими. Окрім спортсменів, обласне відділення планує нагородити заслужених тренерів України Валерія Штурбавіна та Сергія Жиляєва.